Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. До літа 2025 року Кремль активно нарощував темпи розробки нових стратегічних ракет і безпілотних носіїв ядерного озброєння. Ключову роль у цих проєктах відігравав закритий військово-науковий центр, розташований в підмосковному кластері. Саме там працювали понад 300 провідних конструкторів, тестували критичні елементи ракетного озброєння, зберігалися резервні комплектуючі до носіїв буревісник і Сармат. За даними розвідки, центр мав статус об'єкта критичного значення федерального рівня. 13 серпня з самого ранку у блоці, де велася добірка апаратури управління, пролунав потужний вибух. Очевидці повідомили спалах яскравого жовтого полум'я, хвиля, що вибила вікна у радіусі кількох сотень метрів, миттєве займання всього технічного поверху. Пожежні бригади отримали сигнал тривоги за кілька хвилин, але перше відділення МНС не змогло наблизитися до епіцентру через детонацію боєкомплекту. Під завалами одразу опинилися десятки людей. Частина працівників чергової зміни, інженери конструкторських бюро, охорона центру. Оперативно було встановлено щонайменше 40 загиблих, понад 70 поранених, серед постраждалих 15 провідних вчених ядерного напрямку. Джерела підтверджують, що деякі фахівці були єдиними носіями критичних технологічних знань, яких не можна змінити у короткі строки. Після первинної детонації розпочалася ланцюгова серія вибухів у підземних ангарах, де зберігалися незавершені ракетні блоки, резервні системи наведення, а також вузли для прототипів безпілотних носіїв ядерних боєприпасів. За словами співробітників, які встигли вибратися, найбільша загроза виникла, коли загорівся відсік із твердопаливними двигунами. Їх детонація фактично зруйнувала центральну частину комплексу, а температура осередку пожежі піднялася до рівня, при якому сталь несучих конструкцій почала деформуватися. Вибухова хвиля пошкодила сусідні лабораторії корпуси, а в атмосферу потрапила значна частина кількість токсичних газів та дрібноперсного металевого пилу, який використовувався у виробництві елементів реакторів. Місцева влада почала евакуацію технічного персоналу і мешканців довколишніх населених пунктів, але інформацію про характер небезпеки приховують. Російські пропагандистські ЗМІ намагаються представити інцидент як технічну несправність або аварію на допоміжній обладнанні, або потім, однак, зливи даних у напіввідкритих телеграм-каналах свідчать, що це цілеспрямована атака. Деякі джерела припускають, що в об'єкті могли працювати українські диверсійно-розвідувальні групи, інші вказують на можливе дистанційне ураження високоточною зброєю. Наслідки цього удару для російського ВПК критичні. Втрата ключових інженерів і критично-технологічної бази приведе до затримки випуску сарматів щонайменше на 3-5 років, а проєкт «Буревісник» і нового класу підводних дронів, ймовірно, будуть заморожені. Втрачені також деякі унікальні матеріали і програмні алгоритми для системи наведення, які створилися десятиліттями. Аналітика інциденту демонструє, що перед переговорами в Алясці Україна та її союзники здійснять цілеспрямовану кампанію зі знищення найцінніших елементів військової інфраструктури РФ. Це не лише послаблює російську армію в Короткостроковій перспективі, але й завдає удару по стратегічних програмах, на які Кремль робив ставку для шантажу світу. У внутрішньому політичному плані втрата такого об'єкта створює передумови для нових конфліктів між вежами Кремля, де Патрушев і силовики можуть використати ситуацію для дискредитації путінського оточення і пришвидшення трансферу влади. Удар сплановано як точкове знищення з максимальним ефектом при мінімальній кількості боєприпасів. Ключовою ціллю було не лише зруйнувати об'єкт, але й вбити ключових спеціалістів, знання яких неможливо швидко відновити. Використання вентиляційного шлюзу як точки входу заряду — ознака детальної розвідки і доступу до внутрішніх планів комплексу. Це свідчить про роботу агентурної мережі, яка ймовірно діяла в Москві та Підмосков'ї не один місяць. Перед переговорами в Алясці такий удар – це стратегічний сигнал. Україна здатна вибивати будь-які критично важливі елементи російського ВПК, незалежно від їхнього рівня захисту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.